Доброго дня або вечора, хто в яку пору буде дивитися, тому я й бажаю в ту пору добра. Сьогодні будемо говорити про ще одну програму, незаконну програму, програму Служби безпеки України, Золочівського райвідділу Служби безпеки України. Отже, безпека України у надійних лапках, корумпованих руках Служби безпеки України. другого десятого дві тисячі двадцять третього року оприлюднена публікація «Золочівський райвідділ Ес Бе У. Криша для корупціонерів Красненської селищної ради». дев'ятого десятого оприлюднив публікацію «Буські корупціонери відкупились від Золочівського Ес Бе У за сто тисяч гривень». У цій публікації я показав, показав текст комплексної програми, бо, значить, яка за сто тисяч була прийнята або затверджена у Буській міській раді. Тепер, ви бачите, я показую вам, значить, програму, яка була затверджена рішенням селищної ради, Красненської селищної ради, затвердив її Роман Фурда рішенням номер сто шістдесят три від дев'ятого квітня двадцять першого року. Комплексна програма інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління протидії проявам терористичного характеру та організованій злочинній діяльності і корупції на території Красненської селищної ради Золочівського району на двадцять перший рік. Ось вона є, розробник Золочівської ер ве ес бе у у Львівській області Юрій Базюта. Ось я показую знов текст. Це показую для того, щоб порівняти, хто захоче, хто буде мати можливість, е, значить, це текст цієї програми аналогічний тому тексту, який був оприлюднений два дні назад у Побузькій міській раді. Слово в слово переписане, тобто, можна сказати, під копір, під копірку переписана програма. Вартість її така сама, сто тисяч, як і в Буську, так і в Красному. І це торкається все двадцять першого року. І завдання однакові, і фінансове забезпечення однакове, і очікувані результати виконання програми теж однакові. І написано те саме, що і в Буському міській раді. Контроль за, за цільовим та ефективним використанням коштів здійснюється відповідно до діючого законодавства.
Якого законодавства не написано, начальник Золочівського Р В У С Б У Львівській області Юрій Базюта. Тут є паспорт такий самий. Ось. Ну і я так вважаю, що більше нема потреби загострювати на тексті цієї програми, а я просто хочу далі перейти до наступного. Після... Так, вибачаюсь, тут щось трошки з камерою. Після цих публікацій продовжував дослідження цієї теми. Що ж проглядається насправді? Дуже сумна картина. Ця служба, мабуть, повністю куплена-продана співробітниками та її керівництвом. Виявляється, що Золочівський районний відділ С Б У Львівської області роками втюхує у підконтрольні по територіальності органи місцевого самоврядування так звані профільні комплексні програми щодо протидії проявам терористичного характеру та організованій злочини, злочинній діяльності і корупції. Замість того, щоб займатися покладеним законом обов'язками забезпечення державної безпеки України, начальник Золочівського райвідділу С Б У Львівської області Базюта кожного року під копірку переписує так звану комплексну програму для отримання чергового траншу необлікованих коштів. Так, зокрема, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року на шостій сесії восьмого скликання Красненської селищної ради було прийнято рішення номер сто шістдесят три про затвердження комплексної програми інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління, протидії проявам терористичного характеру та організованої злочинній діяльності і корупції на території Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області на дві тисячі двадцять перший рік. Ця програма коштує сто тисяч гривень. Саме за таку ціну Базюта продає державну безпеку органу місцевого самоврядування на території Красненської селищної ради у дві тисячі двадцять першому році. А далі що? Невже у дві тисячі двадцять другому році не буде державної безпеки на території Красненської селищної ради? Мабуть, що буде інша програма на двадцять другий рік, у якій вартість безпеки буде більшою. Як це називається? Державний рекет? Невже Служба безпеки державний рекетир? Щоб не бути голослівним, пропоную оглянути текст згаданої комплексної програми на території Красненської селищної ради на двадцять перший рік, порівняти його з комплексною програмою на території Буської міської ради на дві тисячі двадцять перший рік і переконатись у ідентичності текстів, що свідчить про формалізм та зловживання службовим становищем з боку начальника Золочівського райвідділу С Б У тобто вчинення ним кримінального правопорушення, що я вже і зробив. На фоні виявлених корупційних дій чиновників органів місцевого самоврядування та спецслужби України виникає інше риторичне запитання: а чи відомо керівнику, генералу У С Б У Львівської області, чим займаються його підлеглі? Якщо йому про це невідомо, мабуть, варто вжити заходів для припинення таких незаконних дій. А якщо йому це відомо, і він споглядає на це без жодного реагування, значить, він теж в долі. Тоді напрошується висновок про те, що такі комплексні програми задіяні по цілій області. Щоб зрозуміти масштаби корупції, можливої корупції, наведу такі арифметичні приклади. На території області є сорок чотири міських та тридцять чотири селищних ради. Якщо ж, якщо щороку по кожній з них буде задіяна комплексна програма мінімальною вартістю сто тисяч гривень, а є програми вартістю більше одного мільйона, загальна сума державної безпеки буде в лапках буде становити сім і вісім мільйонів гривень. На які потреби йдуть ці кошти? Хто контролює їх використання? На це питання відповідь, мабуть, ніхто не отримає. Буде пояснення, що це є військова таємниця. А чи відомо громадянам про ці програми? Чи оприлюднюються наслідки реалізації цих програм? Нічого подібного навіть близько немає. Все приховано та утаємничено. Чи відомо, скільки корупціонерів притягнули до відповідальності працівники Золочівського районного відділу С Б У у Красненській селищній раді та Буській міських радах у двадцять першому — двадцять другому роках за цими програмами? Чи в цих органах місцевого самоврядування немає зловживань службовим становищем? Чи служба закриває очі на ці правопорушення через те, що отримує кошти на ці сумнівні в лапках програми? Як Юрій Базюта може відкривати кримінальну справу за службове підроблення документів на заступника селищного голови Красненської селищної ради Лащука? Якщо він це зробить, значить не отримає чергову траншу на програму. Фурда йому не дасть більше грошей на таку програму, якщо, якщо Служба безпеки зараз почне пресувати Лащука і буде проводити, е, і буде проводити якісь, якісь е, досудові чи оперативно-розшукові дії. Ну, а, а хочеться ж денежок, то хочеться, правда? Хочеться ж мати ще якісь кошти невідомо якого походження, про які не треба ніде звітувати і так далі.
А це веде до чого? А це веде до прямої залежності керівника правоохоронного органу від органу місцевого самоврядування. Тобто це називається корупція. На закінчення пропоную ознайомитись з текстом програми селищної ради слово в слово програма Буської міської ради. Я вже це теж зробив і показав вам. І напрошується висновок, що це шахрайство чи обман. І нарешті останнє. Чи має право громада знати, на які цілі були використані Золочівським районним відділом Ес Бе У бюджетні кошти селищної ради? Мабуть, що так. Таке право вона має, адже це публічні бюджетні кошти. Так само, як і ця програма публічна. Хто мав би надати громаді таку інформацію? Якщо селищна рада та Ес Бе У не оприлюднює такі відомості, мабуть, це мав би зробити журналіст. Чи можна стверджувати, що така інформація становить значний суспільний інтерес? Очевидно, що так, адже вона торкається безпеки громадян, яку за бюджетні кошти місцевої громади надає залізничний райвідділ Служби безпеки. Тому мною були зроблені відповідні запити для отримання згадуваної інформації, яка буде оприлюднена після отримання відповідей на них. Одночасно хочу звернути увагу читачів на те, що такі комплексні програми жодний орган місцевого самоврядування не уповноважений розглядати та затверджувати на пленарних сесійних засіданнях. Адже питання державної безпеки не належить до компетенції селищної ради, що зафіксовано у Законі України про місцеве самоврядування в Україні. А стаття вісімнадцята Закону України про Службу безпеки України, на яку у комплексній програмі посилається Золочівський райвідділ Служби безпеки, передбачає, що органи місцевої державної адміністрації та місцевого самоврядування сприяють Службі безпеки України, її органам і підрозділам у вирішенні житлових та інших соціально-побутових проблем, забезпеченні транспортом і зв'язком. Чітко і ясно все вказано в законі. Але сприяти службі у вирішенні вказаних питань чи здійснювати фінансування так званих комплексних програм Ес Бе У – це зовсім різні речі. Це не одне й те саме. Адже останнє, останнє те, що я назвав фінансування так званих програм, суперечить вимогам закону і має корупційне підґрунтя.
На цьому я сьогоднішній огляд цієї інформації закінчую. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати, коментувати згадану інформацію. Дякую за увагу.